В той час Ісус приходить один із старших синагоги, Яїр на ім'я, і, побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи: дочка моя при смерті, прийди, приклади на неї руки, щоб видужала і жила. І він пішов із ним. Коли він ще говорив, приходить від старшини синагоги і каже: дочка твоя померла, то іще <clears throat> завдаєш клопоту учителеві. Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старших синагоги: не бійся, тільки віруй, і не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Івана, брата Якова. Приходить вони старше синагоги в хату, і бачать він метушню і ті, що riдають, і голосили вельми. Війшов він і каже: чого метушитеся і плачете? Дівчина не вмерла, вона спить. І посміхались на нього. Він же вислав усіх, узяв батька дівчини та матері ті, що були, і війшли туди, де лежала дівчина. Взяв він дівча за руку і сказав до нього: Тілата кум, що значить у перекладі дівчино, кажу тобі, встань. Тож ми дівча встало і почало ходити. Мало вони, а дванадцять років. І всі тим здивувались вельми, та він не казав їм суворо не розповідати про те, що відбулось, і звелів дати їй їсти, і, вийшовши звідти, прибув у свою батьківщину, і слідом за ним ішли його учні. Слава Ісусу Христу! Якщо ми подивимося на сьогоднішнє Святе Писання, то Яїр, він був начальником синагоги. Його основне завдання – це було пильнувати синагогу. Синагога мала бути постійно в досконалій чистоті, а також він відповідав за сувої Святого Писання, які читалися в синагозі. Він пильнував за ними. Також він був той, котрий організовував богослужіння у синагозі. Тому серед євреїв начальник синагоги – це завжди була людина, яка була дуже і дуже шанована, поважна. Зважте, Яїр приходить до Ісуса Христа і, як каже Писання, він упав йому до ніг.
Це для власника синагоги, начальника зробити таку річ, це була річ, де він міг втратити весь свій авторитет. Тобто він принизив себе перед Ісусом Христом. Це був жест, який, в принципі, євреї робили дуже рідко, адже на коліна припадали вони виключно перед Богом. І коли він приходить до Ісуса Христа і падає на ним перед коліна, кажучи, дочка моя при смерті, це дар такий певного спадку від Господа, скажімо так, падати перед кимось. І про це Псалом сто двадцять сім чітко говорить, що він міг втратити не просто дочку, але для євреїв дитина – це є завжди дар і спадкоємець роду від Бога. І втратити дитину – це означає втратити продовження свого роду. І дуже важливо, про що Писання в принципі наголошує, діти – це є дар від Бога. Це не є власність дітей, діти батьків. О, ми народили собі дитину. Помиляєтесь. Без Божої волі цього би не сталося. І ви не є власниками дітей. Дитина не власність. І прийде час, також маєш відпустити ту дитину, бо вона має своє покликання і своє життя, дароване Богом. Тому цей власник прекрасно розуміє, втратити дитину – це є велике, але це також у народі означало бути покараним Богом. Бо ти втрачаєш спадкоємця, ти втрачаєш той дар, який тобі був дарований Богом. Христос до нього конкретно звертається: не бійся, тільки віруй. Тим самим Христос показує, що віра – це не є певна ілюзія, але віра – це є певна сила, яка триває навіть перед смертям обличчя. Віра є більша поза смерть. Коли Христос заходить до цього дому, тут з самого початку каже, що були так звані плакальщиці, ридальщиці. Це були такі професійні, які приходили і голосили за померлих. Це в євреїв було під, немов би підкреслення, що ця особа була дуже важлива і впливова. Тому, відповідно, робили ці голосіння. Євреї їх називали мекометом. Цим самим є підкреслено, що Яїр був досить поважний у народі. Проте, каже Писання, коли Ісус ще розмовляв з Яїром, прийшли посланці, які сказали: не турбуй вчителя, дівча померла.
Господь перебиває, кажучи, не померло, але спить. В принципі, якщо подивитися в Святому Писанні, зокрема в Даниїла і так інших, дуже часто смерть називали сном. І лише Господь має владу підняти з цього сну смертельного. Тому Христос, коли приходить, Він звертається до дівчини, беручи її за руку. Зважте, взяти, торкнутися померлого, це означає стати ритуально нечистим. Тобто по приписах Ісус Христос після цього не мав би права уже проповідувати чи бути серед людей, адже доторкнувся до померлої. Він же, торкаючись і звертається «Таліта», це є дуже ласкава форма звернення до дівчинки. Це є ніжне звернення, немов би не просто дівчинка, а можна сказати так, дитятко, кум, встань. Тобто підведися. І перше враження Ісуса Христа, яке Він впливає на батьків. Адже їхня дитина, яка померла, і це вже факт доконаний, бо є плакальниці, тобто перевірено, що дитина померла. І тут дитина знову оживає. Батьки, відповідно, в шоці. Ісус поступає як дуже гарний психолог. Щоб вивести з шоку з одного боку батьків, каже, дайте їй їсти. Тобто займіться чимось, вийдіть із цього стресу. І це є гарний приклад для кожного з нас. Коли ми є в якомусь стресі, треба чимось зайнятися. Це допомагає людині пережити і вийти з тої ситуації, чимось зайнятися, переключитися на щось інше. І другий важливий момент. Ісус каже, дайте їй їсти. Він піклується про цю дитину, про її подальше життя, бо їжа людині є необхідна для того, аби далі жити. І дуже важливий богословський аспект. Ісус Христос є тим Господом, який має владу над смертю. Той, про якого в Старому Завіті казали, що тільки Господь може підняти зі сну, тобто смерті пробудити. І Христос це робить. І після цього такий момент. Він звертається до батьків, каже, не кажіть про це нікому. Та й зрештою він з собою нікого не бере, окрім трьох своїх учнів. Три учні, тобто свідки, які пізніше можуть свідчити про це чудо о ньому.
Адже це є важливий момент, це мовчання відповідно до Старого Завіту, щоб з Ісуса Христа не робили передчасно якогось ідола, не поклонялися йому, який має владу над смертю. Христос каже, мовчіть, бо люди ще до цього не готові. Люди ще не розпізнали, хто є такий Христос. Ще не час. Щоби не було чогось вивихнутого, неправильного зрозумілого, Христос каже, мовчіть. Проте, коли прийде час, про це заговорять учні, ці троє свідків, які були і бачили, як це Христос учинив. Зважте, на все є свій час. І Господь конкретно знає, коли, що і як є необхідно, коли як треба діяти. Тому ці слова Ісуса Христа, які є звернені до батька Яїра, не бійся, але віруй, є дуже і дуже актуальні і важливі. Господь знає, коли діяти. І коли ми віруємо і довіряємо Йому, Він подбає про решту, що треба, як треба, коли треба і чому це треба. Наше діло покластись на нього. Тоді Господь дбає про все решту. І зважте, віра є понад смерть. Віра є сильніша на смерть. Бо віруємо ми в Ісуса Христа, а Він є той, котрий має владу над смертю. Тому пам'ятаймо, наскільки великий є наш Господь і наскільки сильною має бути наша віра в Нього.